Привіт! На вулиці травень, з вами Tanya Rybak, і сьогодні у нас огляд дитячого номеру Burda, який вийшов вперше у дві тисячі вісімнадцятому році. І знаєте, цей номер дуже мене порадував, адже містить велику кількість викроїв для різного віку дітей. Не лише для зовсім маленьких чи лише для зовсім великих, але й для зовсім крихітних і для дітей середнього шкільного віку до класу шостого. Отож, для зовсім маленьких є ось такі розпашоночки, комбінезончики, для діток у садочку, садочкового віку, для дівчаток, зверніть увагу, сукенки, сарафанчики. Далі для молодшого шкільного віку, теж для дівчаток, правда, є сукні, пальтечко, блузочки і халатики. І що неймовірно важливо, цінного саме у цьому номері, нарешті є викройки для хлопців і вік, е, зріст, відповідно, сто сорок — сто шістдесят чотири. Якщо ви е, такого ж зросту, як я, сто п'ятдесят вісім, наприклад, мій зріст, то я можу скористатися викройками, які тут е, наведені для хлопців на зріст сто п'ятдесят вісім, вони абсолютно мені підходять. Отож, давайте будемо оглядати, що у нас є для діток. Це буде молодший шкільний вік, перші, перші, четверті класи десь. Є така прекрасна блузочка, її можна подовжити, звісно, де сукня. Така юпочка, яку дівчатка люблять, оскільки вони з оборочками. Мені дуже подобається ось це пальто. Ви тільки гляньте, такий французький шик, і навіть зачіску таку гарну малечі зробили. Якби в мене була дівчинка, я би її однозначно пошила і сходила би у такому одязі з нею на фотосесію, а можливо, навіть зробила і собі таке. І тоді в нас був би family look. Що у нас є далі? Теж для дівчинки віком е, молодшого шкільного віку, це світшотик. І тут е, для мам, які люблять е, трошки помайструвати, гарний цікавий обруч для дівчинки. Ще є е, шорти, блузочку можна зшити, і така, погляньте, е, цікава з воланом і з кокеточкою блузочка для малечі. Ідемо далі. Думаю, те, що зацінять малі, тому що це дуже зручно і дуже стильно, якщо обрати гарну тканину, це комбінезон на зріст сто шістнадцять сто сорок. Шкода, що немає на сто п'ятдесят вісім, я би собі такі теж пошила. І тепер, як мама, мама сина, мама хлопчика, я просто пищу і вижу, тому що нарешті Burda дає модельки для хлопців. Притом такі класні модельки, ну і те, що вони підходять і мені, теж величезний плюс. Що у нас тут є? Є така куртка-вітровка на зріст сто сорок сто шістдесят чотири. Знову ж таки, якщо ви вписуєтеся в параметри зросту сто шістдесят чотири і в розмірну таблицю Burda, можна спокійно використовувати. Далі, цей рюкзак. Рюкзак можна пошити з залишків тканини, залишків деніму, скористатися, можливо, якимись а, З запасними резервами і зробити це з замшу або з екошкіри. І ваш хлопець, або навіть ви, або ваш друг буде мати кльовий рюкзак. Не знаю, не шила, але можна спробувати, адже мій малий часто просить дати йому пацанячу сумку на вулицю. Можливо, вона і буде. Далі шорти і е, сорочка. Теж класні для хлопців, і універсальна річ, і зараз дуже модна, стильна. Тому якщо ви є мамою хлопчика до шкіль... ну, такого віку від першого класу до класу п'ятого, то я думаю, варто взяти цей номер, аби спробувати пошити. Переходимо далі. Тепер у нас є одяг для діток садочкового віку, це десь випускна і старша група. Така класна сукня, вона була в одному з номерів Burda, але її дали ще окремо винесли, тому що вона користувалась великою популярністю. У журналі наведено, як робити таку аплікацію. Далі дуже барвисті яскраві сукні, теж така тема лісу. І я думаю, що цей набір буде дуже зручний на пляж. Адже малечі, коли виходить з водички, перетворити цей кардиган у халат легко. І для зовсім крихітних, погляньте, які сукні, блузочки. І я просто-просто милуюся цим комбезиком. Він такий гарненький, такий хорошенький. Шкода, що коли мій Марковік був маленький, я йому таке не шила. Ось, ще теж сукенка дитяча для малявочки шістдесят вісім дев'яносто два і е, штанятка. Так, і переходимо до заключного блоку, який Burda нам надала, це святковий одяг для хлопчиків і дівчат. Це, можливо, випуск у п'ятому класі. Теж, що важливо і рідко буває, є хлопчачий піджак. Гляньте, такий стильний, такий у смужечку, у італійському стилі. Я думаю, вас, ваш хлопець буде виглядати дуже круто. І знову ж таки, зріст сто п'ятдесят два, ну, трошечки на мене не підійде. Ось, і дівчача сукня така у стилі Аліси в країні чудес. Тут навіть дивіться, чай є як п'ють чай і, і, і курочки бігають. Фінальна е, сторінка – це одяг для підлітків, тут світшоти, тут кейпи і для хлопців пропонують класичний тренчкот. Ну, мало знаю, які би таке носили, але why not, як то кажуть в рекламі. Тож все, на цьому, на, на цьому огляді завершую. З вами була Tanya Rybak. Сподіваюсь, вам це було корисно. І до зустрічі! Пишіть в коментарях.